Діти, сьогодні ми будемо говорити про наших захисників. Захисники – це ті, хто захищає інших людей. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим, солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мірі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує. Цей вірш присвячений Збройним силам України. Збройні сили України мають декілька видів військ. І сьогодні ми про них з вами дізнаємось. Отже, військових, які захищають кордони нашої країни, називають прикордонники. У прикордонників одна родина. Єднає нас навіки справжня дружба. Ніхто не посягне на Україну, допоки є в нас прикордонна служба. Головне завдання прикордонника – не пропускати через кордон ворогів, шпигунів, терористів. А хто допомагає прикордоннику, чи знаєте ви? Прикордоннику допомагає собака. Для чого ж потрібна собака? Чотирьохлапі помічники допомагають прикордонникам затримувати злочинців, виявляти вибухівки. А хто ж охороняє кордони нашої батьківщини на морі? Межі нашої батьківщини на морі охороняють моряки. Хвилювалось море, лащилось до скель, бо на рейді якір кинув корабель. Ось зійшли на берег браві моряки, на вітрах засмаглі горді та стрункі. В моряків ще грає море у очах, і синіють смужки неба на плечах.
Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військові, які служать на флоті, називають моряками. Подивіться, як одягнений моряк. На голові у нього безкозирка. А чому її так називають? Тому, що вона без козирка. У безкозирки є дві стрічки. Вони потрібні для того, щоб сильний вітер, безкозирка не злітала, моряки їх зв'язували. А згодом стрічечки вкоротили і почали на них писати, на якому флоті служить той чи інший моряк. А ще є повітряно-десантні війська. Військові службовці в цих військах називаються парашутистами. Парашутисти проходять спеціальні багатоденні тренування, освоюють правила бою. Їх доставляють на літаках і вертольотах до місць бойових дій і спускаються на землю вони за допомогою парашутів. А хто ж охороняє на суші, на землі нас? Послухайте ще один вірш. Ми, танкисти, у кожну мить і у негоду, коли йдемо в атаку ми, нема для танків перешкоди. І в дощ, і в заметіль зими над нами небо наше синє. Реви, мотор, не підведи на захист неньки України. А хто керує танком? Танком керує танкіст. Танкові війська воюють на танках, захищених товстою бронею. Ці машини на гусеничному ходу, що дозволяє їм проходити по будь-якій місцевості, по ярах та бездорожжю. Танки озброєні гарматами і кулеметами. Обов'язковий елемент одягу танкиста – шолом на голові. Є, діти, ще одні війська, їх називають піхотними військами. Піхотні війська пересуваються самі, пішки, тому їх так і назвали. А солдат називають піхотинцями. Захищаються піхотинці автоматами. Є така приказка: де танк не проїде, піхота пройде. А ще в нас є ракетні війська. Зброєю їх є ракети. Ракети – це спеціальні машини, які можуть летіти в небі дуже далеко. У ракетних військ є багато цих ракет. Вони можуть бути дуже маленькими або навіть даже дуже великими, як автомобілі. Ракети використовуються для різних целей, наприклад, зараз для захисту нашої країни.
А зараз, діти, давайте пограємо. Розгляньте малюнки та скажіть, до яких військовослужбовців належить зображення, які війська вони представляють. Пограємо ще в одну гру. Що кому потрібно? Що потрібно танкисту? Шолом та танк. А що потрібно моряку? Безкозирка, рубашка-тільник, корабль, бінокль, якір. Що потрібно парашутистам? Парашут та літак. А тепер розгляньте разом з дорослими атрибути військового, а потім спробуйте впізнати їх за тінню. Ось і добігло кінця наше заняття. Про кого ми сьогодні говорили, діти? Про військових, захисників нашої вітчизни. Адже саме вони боронять нашу рідну землю. Наші військові щодня ризикують життям, захищаючи мир на землі. Вони володіють великими знаннями, силою, готовністю виконувати будь-який наказ. Історія української армії – це славні традиції предків, великі перемоги козаків та наших батьків і дідів, які у всі часи захищали і захищають від ворогів нашу рідну батьківщину.